У Сполучених Штатах з новою силою розгорілись політичні пристрасті. Партії визначаються, хто з кандидатів представлятиме їх на виборах у Конгрес цієї осені. У вівторок перші праймеріз пройшли у трьох штатах. Підживлені хвилею народного незадоволення федеральним урядом, політичні новачки кинули виклик теперішнім сенаторам і у двох штатах перемогли, а у третьому доведеться провести другий тур. Оглядачі кажуть, що це лише перші ознаки того, що американці не задоволені своїми політиками, незалежно від того, до якої партії, демократичної чи республіканської, вони належать. З подробицями Тетяна Ворожко.
Мешканці трьох штатів, де проводилися вибори – Кентуккі, Пенсильванії та Арканзасу – висловилися проти діючих сенаторів.
We need some, some new blood in there, some outside views.
Нам потрібна свіжа кров у владі, нові погляди.
У Пенсильванії Арлен Спектер, сенатор із майже тридцятирічним стажем, закінчив свою кар'єру.
Для мене було великою честю служити людям Пенсильванії.
Це був перший раз, коли Спектер брав участь у виборах в якості демократа. Досі він представляв республіканську партію, але минулого року спеціально перейшов до демократів, щоб мати кращі шанси на переобрання. Його суперник Джо Шестак вдало використовував цей факт зміни партій у своїй передвиборчій кампанії.
Я ніколи не залишу партію заради місця у Конгресі.
Поразка Спектра продемонструвала ставлення виборців і до Барака Обами. Президент активно агітував за цього кандидата.
Це перемога народу над владною верхівкою, над статусом кво, навіть над Вашингтоном.
Подібне майже революційне настрої панували і у Кентуккі.
I did not vote for any incumbent.
Я не підтримую жодного діючого політика.
Any incumbent I want out.
Уряд втручається в наше життя.
Тут переміг висуванець нової політичної сили республіканців руху чаювання Ренд Пол, син колишнього кандидата у президенти Рона Пола.
I have a message.
Я маю послання від руху чаювання.
A message from the Tea Party. A message that is loud and clear and does not mince words.
Чітке і зрозуміле послання. Ми прийшли повернути собі уряд.
We've come to take our government back.
Під час виборчої кампанії в Арканзасі діючий сенатор Бланш Лінкольн мала весь час захищати себе та свою позицію перед розлюченими виборцями.
Я у самій гущі подій. Я поміркований сенатор і важко борюся за Арканзас.
Поки що Лінкольн не програла виборів. Втім, вона не змогла набрати необхідну для перемоги кількості голосів і тепер мусить взяти участь у другому турі виборів.
Нам треба пройти цей шлях разом.
Але для багатьох діючих політиків цей шлях у владі може виявитись коротшим, ніж вони сподівалися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.